Ну що, починаємо?
Починаємо. Дозвольте.
Да. Це наш теж, значить, заступник начальника.
Радость моя, молодец. Умничка.
Всі ці заходи відбуваються в рамках реалізації реформи служби з надзвичайних ситуацій. Одним із напрямків цієї реформи є підвищення спроможності підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій до реагування на надзвичайні ситуації, розширення спектру надзвичайних ситуацій, на які можуть і повинні реагувати наші підрозділи. Я вас вітаю з сьогоднішнім днем, вітаю з отриманням техніки. Впевнений, що ця техніка буде правильно експлуатуватися і служити для мешканців міста Хмельницького і Хмельницької області. Бажаю вам успіхів, в добру путь! Начальник.
Він вже не хоче виходити, певно.
Ні, машина хороша. Ну і ще що одне. Кабіна незалежна від цистерни. У нас проблема з цистернами, тому що цистерни, якщо вони на один рами мають, вони все время у нас тріскають. Ну, така в них специфіка. Тут незалежна кабіна. Тобто кабіна від рами.
Служу українському народу.
Служу українському народові. Дякую. Дякую.
Тенденція така, що ключі дуже видаю. Бачу. Вітаю вас.
Сьогодні для нашої служби, для Хмельницького гарнізону достатньо визначна подія. Сьогодні наші працівники, які служать тут, на Хмельниччині, отримали шістнадцять квартир. Це дуже важливо і для нас, а в першу чергу це важливо для тих родин, які отримали ці квартири. Достатньо гарні квартири, я їх подивився, і в них навіть сьогодні можна вже жити. На цьому ми не зупиняємось, ми будемо далі продовжувати роботу щодо забезпечення житлом наших працівників. Звичайно, більшість тих осіб, які отримали квартири, це всі учасники антитерористичної операції. Крім того, сьогодні ми передали Хмельницькому гарнізону п'ять автомобілів, сучасних автомобілів, які мають сучасне обладнання, мають підвищені спроможності і можуть залучатися практично до всіх видів надзвичайних ситуацій. Крім того, я хотів би висловити слова вдячності керівникам області, керівникам міста за підтримку нашого територіального органу Хмельницькій області, за підтримку як в питаннях технічного переоснащення, так і в інших питаннях з підвищенням соціальних стандартів і в питаннях забезпечення захисту наших працівників. Завдання на наступний рік залишаються практично ті ж самі. Це підвищення соціальних стандартів, це підвищення технічної спроможності, технічне переоснащення, ну і, звичайно, забезпечення готовності наших підрозділів до реагування на надзвичайні ситуації.